Всім доброго дня! І сьогодні ми поговоримо про те, які ж культури можна вирощувати на нашій ділянці. Не традиційні картоплю, буряк, моркву, огірки, а поговоримо про таку культуру, яка надзвичайно цінна, дієтична, має небагато калорій, разом з тим має багато цінних в собі різних вітамінів, активних речовин і дозволяє також навіть забезпечити прекрасне, цінне, якісне харчування, також протидіяти раку, дозволяє навіть покращити зір. І це серед великої кількості рослин, які ми можемо вирощувати, є культура, яка називається броколі. Вона належить до хрестоцвітих культур і серед великої кількості капуст, наприклад, я назву тільки ті, які я знаю, це та ж сама капуста білокачанна, рання, середня, пізня, потім пекінська, також рання, середня, пізня. Також я згадаю про червоноголову капусту. Є в нас капуста савойська, є в нас капуста брюссельська, є в нас капуста цвітна, є в нас капуста кейл. І величезна кількість оцих хрестоцвітих культур насправді дуже цінні і корисні. Але царицею цих капуст серед капуст, звичайно, є капуста броколі, тому що вона входить в десятку найцінніших продуктів харчування. І насправді цю культуру виростити надзвичайно просто. Ця культура дійсно цінна, корисна, смачна, але про те, як її приготувати, я думаю, що ви знайдете величезну кількість рецептів в інтернеті. Про те, настільки вона корисна, ви також можете перечитати. Але я сьогодні розповім про те, як же ж її виростити на своїй ділянці. Багато хто нарікає на те, що капуста не вдається. Будь-яка капуста, не тільки броколі. Але з іншими капустами є своя специфіка. Можливо, на одній із зустрічей ми поговоримо про те, як виростити пекінську або цвіт, або цвітну капусту. Але сьогодні про, мова про капусту, яка вирощується досить просто. Тим більше я хочу сказати, що перевагою цієї капусти є те, що коли ви її висадите на своїй ділянці і зберете перший великий урожай, ви можете аж до самих морозів отримати ще додатковий урожай у вигляді тих суцвіть, які вона утворює. Звичайно, що це не буде вага цих суцвіть чотириста-п'ятсот грам, але, звичайно, що для того, щоб Готувати якийсь рагу, омлет, або запекти в духовці, або подати під якимось смачним соусом, ви будете завжди мати, тому що ця капуста фактично є холодостійкою культурою, висівається дуже рано весною і дає урожай до самих стійких морозів. Наприклад, мінус п'ять вона ще не боїться. Але, звичайно, що мають бути певні умови, щоб вона могла нарощувати от оці суцвіття. І це її величезна перевага. Разом з тим хочу сказати про те, що якщо ви відразу збираєте більший урожай, то ви можете його заморозити, тому що морожена капуста броколі так, так само не втрачає своїх властивостей і е, дає нам е, повноцінне харчування. Отже, як же виростити таку прекрасну капусту, таку прекрасну культуру на своїй ділянці? В цьому році я її вирощувала на посівній частині урожайної грядки. І це фактично забезпечило те, що були постійно для неї сприятливі умови. Але разом з тим дві тисячі двадцять третій рік був сприятливим взагалі для вирощування будь-яких видів капуст, адже було достатньо вологи. Якщо в нас, наприклад, більш жарке літо, спека, то це означає, що, звичайно, тут є певні проблеми. І тоді капусти, якщо це традиційне землеробство, потрібно обов'язково поливати. В моєму випадку таких поливів набагато менше, тому що якщо ми висаджуємо навіть на посівній частині урожайної грядки, то це означає, що коренева система потрапляє на доріжки, де в нас завжди є достатньо органіки, де в нас є достатньо вологи, і навіть в такі, в такий період, коли вологи не так багато, все рівно капуста прекрасно розвивається і дає урожай. Отже, вирощувати капусту броколі можна із розсади, тоді ми отримаємо більш ранній урожай і можемо прямим посівом, прямим посівом у ґрунт. Так як і всі капусти, це рослина холодостійка, і тому коли ми її вирощуємо розсади, ми можемо або вирощувати її в торф'яних таблетках, <clears throat> можемо вирощувати в горщичках. Наприклад, так само в спеціальних ємкостях для вирощування розсади, коли ми розкладаємо по одній насінині насіння капусти броколі, і потім уже, звичайно, що слідкуємо за тим, як вона росте. Після того, як капуста зійде, нам її треба обов'язково забезпечити температуру шістнадцять-вісімнадцять градусів. Вона прекрасно переносить такий, знаєте, прохолодний клімат, і якщо вона в більш теплих умовах, вона витягується, і тоді розсада не вдається такою, як нам потрібно. Це якщо мова йде про те, щоб отримати більш ранній урожай. Але якщо мова йде про те, щоб не вирощувати розсаду, а і робити менше дій, то ми можемо це зробити прямим посівом у ґрунт. Насправді можна це також робити по-різному. Ви можете зробити рядочок, Наприклад, ранньою весною, це може бути відразу, як тільки зійшов сніг, і ви маєте доступ до своєї ділянки, особливо якщо у вас присадибна ділянка, або ви їздите на дачну ділянку, то це можна відразу продумати місце, де у вас буде рости потім капуста, і висіяти в рядочок капусту брокколі. Ви висіваєте, прикриваєте ґрунтосумішшю, але на невелику глибину. І потім, тобто шар має бути невеликий, буквально пів сантиметра. І потім зверху ще накриваємо агроволокном. Коли ми накриваємо агроволокном, коли появляються сходи, то це попереджає, попереджає, наприклад, пошкодження від хрестоцвітної блішки. Адже саме вона є також проблемою, яка виникає при умові, що ми вирощуємо от такі культури хрестоцвітів. Після того, як капуста зійде, ми деякі залишаємо на постійному місці, тобто це може бути між капустами сімдесят сантиметрів, залежно від того, який це саме у нас, який саме сорт, це треба дивитися обов'язково при підборі насіння. А потім всі інші рослинки ми можемо просто пересадити на інше місце. Можна зробити таким чином. Можна зробити зовсім по-інакшому. Ви визначилися, де у вас буде рости капуста броколі, і ви берете насіння капусти, добираєте. Наприклад, в тому році я брала капуст, насіння капусти Баростар, сорту Баростар еф один, і фактично розкладаєте по дві насінини в луночці, накриваєте півсантиметровим шаром ґрунтосуміші і зверху накриваєте півлітровою склянкою. Що це дає? Дає те, що, по-перше, ви бачите, де ці насінинки посіяні. Оскільки насінин небагато, коли ви вирощуєте, наприклад, капусту гібридну, то це означає, що потім ви можете відслідкувати, чи насіння зійшло, як воно зійшло, і разом з тим захищає ця баночка у нас від слимаків. <clears throat> Це також дуже важливий момент, тому що дуже багато нарікань на те, що ми не можемо виростити капусту в зв'язку з тим, що або з'їдають слимаки, або потім виникають інші проблеми. І от коли через деякий час капуста сходить, до речі, дуже швидко, культура холодостійка, вона не боїться приморозків, через деякий час ви бачите, що у вас зійшло вже дві насінини, ви можете так само одну насінинку ще пересадити, ви обережно лопаткою підкопуєте, наприклад, коли чуть-чуть ці рослинки вже почнуть вегетувати, і пересаджуєте в інше місце. Тобто я особисто так, особисто роблю завжди так. А одна рослина у вас залишається на постійному місці, і ви вже слідкуєте, щоб ця рослина добре розвивалася. Головне не забути вчасно зняти баночку, і тоді рослинка починає вегетувати і прекрасно розвиватися. Добре, коли ви її замульчуєте і використаєте певне попередження від слимаків. Тому що, звичайно, якщо не захищати в наших умовах сьогодні капусту від слимаків, то це означає, що ви можете втратити урожай. Але насправді, якщо ви навіть використовуєте препарати біологічні від слимаків, то їх не потрібно багато, тому що фактично ви концентровано, ви знаючи, де у вас росте ця капуста, ви фактично навколо самої рослини розкладаєте гранули від слимаків. Таким чином ви забезпечуєте можливість розвитку цієї рослини і потім уже збору урожаю. Суміщати рослини можна з різними культурами. Я особисто практикувала різні варіанти. Ну, наприклад, коли на посівній частині я висівала пастернак, з правої і лівої сторони в мене росли посередині пастернак був на шістдесятисантиметровій посівній частині. З правої і з лівої сторони в мене росло по два рядочки чеснику, і між чесником я ще висаджувала капусту брокколі. Перший урожай мені вдалося зібрати, і він був дійсно дуже добрий. Можна поєднувати у суміщенні з фізалісом. Можна поєднувати так само з багатьма різними культурами, тільки врахувати те, що все ж таки капуста брокколі досить роз-, дуже добре розростається, вона формує гарні великі суцвіття. І потім ще про певний проміжок часу ця культура може ще аж до осені, до морозів плодоносити, тобто давати невеликі суцвіття, але фактично кожен раз ви можете ще збирати урожай із цих культур. Тому тут важливо забезпечувати певні хороші умови, ну, наприклад, ще можна з озимою цибулею поєднувати, або з редискою. Тобто ви збираєте ранній урожай, культура розвивається брокколі, і вона вже не затіняє інші культури, урожай яких ви зібрали. Що ж нам робити для того, щоб забезпечити вегетацію самої рослини і що потрібно врахувати? Ну, якщо ви вирощуєте брокколі, то без білокрилки тут не обійтися. Тим більше, якщо ще років п'ять назад білокрилка була це суто шкідник, який ми бачили тільки в закритих теплицях, то сьогодні білокрилки достатньо у відкритому ґрунті. І враховуючи дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік, хочу сказати, що <clears throat> у дві тисячі двадцять другому році її було надзвичайно багато. Чому? Тому що було спекотне літо. У нас було дуже жарко. І зверніть увагу, що відбулося в двадцять третьому році. У нас було волого, сиро, холодно. І це означає, що за таких умов білокрилки значно менше. І тут все залежить від того, які будуть у нас умови у дві тисячі двадцять четвертому році. А рік обіцяє також бути складним, досить важким з погодних умов, і тому Але для капусти це не є проблемою, тому що капуста в нас спокійно переносить вологу надмірну, вона спокійно переносить холодне пониження температур, і тому е, цю культуру ви можете якраз спробувати виростити в дві тисячі двадцять четвертому році. Коли ви отримаєте хороший, гідний, гарний урожай, то, звичайно, це вас мотивуватиме завжди на те, щоб це так само повторювати і завести цю культуру в раціон свого харчування, в раціон харчування своєї сім'ї. Що, якщо повернутися до білокрилки? Хочу сказати, що білокрилка – це шкідник, який появляється в е, такий жаркий період. І переважно це кінець травня, ви вже можете бачити перші, перші білокрилки на капусті. Ви дивитесь на тильну сторону листочків і обов'язково попереджаєте її розмноження. Для цього ви також використовуєте біопрепарати, які ми радимо завжди в нас у клубі, і ці біопрепарати дозволять не поширитися надмірній кількості білокрилки. Тому що одна, дві, три білокрилки проблеми не зроблять на нашій ділянці, але якщо їх величезна кількість, а насправді білокрилка дуже швидко розмножується, і особливо коли жарко, то це все відбувається надзвичайно швидко, то тоді, звичайно, вже є проблема, і тоді опускаються руки, і тоді не хочеться ніякої капусти, і, звичайно, що здається, що все, що ми робимо, даремно, тому що урожай не такий, як ми очікуємо. Тому для того, щоб провести вас цими непростими стежками, щоб дати вам підтримку, тому що час і так складний, і ми, враховуючи те, що ми вже довгий, довгі роки займаємося практикою, ми накопичуємо ці знання, ми їх систематизуємо, ми їх так само <clears throat> стараємося донести до наших е, учасників. Е, Ми ще почали проводити практичні онлайн-курси. І один із них називається «Вирощуємо розсаду від А до Я». Насправді цей курс дуже популярний, тому що тут ми даємо підказки по різних культурах. Якщо це дрібнонасіннева культура, якщо це холодостійка культура, якщо це теплолюбива, коли її краще висіяти, коли висадити. Тобто всі ці нюанси, моменти ми, звичайно, що розглядаємо на наших теоретичних заняттях під час цього практичного онлайн-курсу. А ви вже, звичайно, робите практичні дії, фотографуєте і показуєте, який у вас результат. І ми, звичайно, що можемо відреагувати, допомогти і дати можливість не допустити тих помилок, які потім викликають розчарування. Адже ціна одної помилки дуже висока. Висока тільки тому, що у нас проходить цілий сезон, і, звичайно, що ми не отримуємо того, того результату, на який сподіваємося. Крім урож... Крім курсів по вирощуванню розсади, в нас є також курси і «Мій прекрасний сад», І, звичайно, що наша безцінна урожайна грядка. Тому що я бачу перспективи дуже великі в тому, коли ми з вами навчимося по-інакшому господарювати, коли ми відновимо розуміння того, як треба взаємодіяти з матінкою землею. І тоді надзвичайно щедрий багатий урожай може зібрати кожен з нас. До наступної зустрічі! Всього найкращого!